Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі, з вами знову я Атом, і я зайшов сьогодні на ggdrop, щоб зробити битву, перевірку, називайте це як хочете. Новий кейс Solar Safari, якраз таки ми його не відкривали, не було окремої серії, де я його перевіряю, і да. <laughs> Сузір'я Дігла. Хто переможе? Ну, невідомо поки що, але я думаю, під кінець ми дізнаємось. Коштують вони однаково. І пропоную почати відразу з цікавого інтерактивчику, а саме це буде битва двох цих кейсиків. І, думаю, відкрию кожен по... Ну, давайте, щоб не сильно дорого. Блін, якось це все одно дороговато, да, вийде навіть так. Ну, давайте, нехай. Нехай проти одного. Проти одного, якось проти двох ботів я трошки, ну, не хочу, бо є перечуття, що я можу злити. Починаємо. Так, М-ка це дуже гарно. Почекайте. Є шанси. Всі шанси є. Блін, йому теж М-ка, але мені непогано випало. Окей, розрив 400 джипоінтів і два нових кейси починаються. Блін, розрив маленький. Розрив маленький і може зараз бути печально. Розрив 500 джипоінтів і я. Nice. Я виграв. Так, 5000 ще зверху, і в мене 8000 шляхом битви я нафармив. Так що можна піти, поки є зайвий балансик, відкрити кейс, який дається по промокоду ATOMF808 за депозит від 600 джипоінтів. Але не 5 штучок, а одна, ну, а один кейсик, і, в принципі, з нього може щось випасти достойне. Але от зараз, походу, сайт після того, як виграв битву, починає трошки під'їдати. Ну, окей, тоді відразу стартуємо битву. Давайте зі старого почнемо, 5 штучок за 2500 відкриваємо. Просто зараз запам'ятаємо, наскільки випаде. 180... О, якось... Ну, флюкс може. Флюкс може, 800. 2000 мінус 500 джипоінтів. Окей, окей. Ще 5. І таким чином, потім ще 5, і ми відкриємо 15 штук, так? Так. Ну, от, ну, блін, ну якось він взагалі погано. О, як же він погано окупає. Почекайте, мені це не дуже подобається. Наскільки ми навибивали всього? Треба, щоб на 7500. О, так. От Tec 9, от Tec 9 це моя повага. Це просто моя повага. Продаємо скільки?
6 2. Мені не вистачить. Мені не. Дуже сподіваюсь на золотий кейс. Дуже сподіваюсь на нього, щоб я зміг відкрити 15 штучок. Щоб я просто зміг. Ну це погано, ну, це печально. Це 254, якщо. Ну, це треба закидувати. Це треба закидувати в 700 джпоінтів. В 650, да, 625. Окей. 650 давайте зроблю. Будь ласка, дуже треба. От прям зараз дуже треба, щоб воно випало. В минулій серії це була перевірка апгрейдів, дуже багато апгрейдів не зайшло. І я сподіваюся, що це nice, це західний апгрейдик. І тепер я можу це зробити. Продаємо абсолютно все. І 7500 джепоінтів. Починав я з 5. Мене радує, що хоча б кейси почали окупати, не те, що апгрейди в двох минулих серіях. Окей, полетіли. Новенький кейс. Відразу 5 штучок летить. Ну, я думаю, чомусь, що він краще окупить мене, ніж той, який Сузір'я Дігла називається. Ну, вже окуп перший, хоча невеличкий, окей, все одно окуп є окуп, якби. А Сузір'я Дігла, воно навіть не окупило мене, так що тримаємо в головах. 295, ну це теж не дуже окупне, ну да, окупний прокрутик. Емочка 1000. І може ще щось, крім, окей, Bloodsport і АК-47, який 588 коштує. Це дуже приємно і це краще. Це як мінімум краще, бо 8000 в мене. Так, і тепер пропоную піти відкрити просто по 10 штучок цих кейсиків. Пам перший, пам другий. Дивимось, в мене 3000 баланс, і наскільки я б не вибивав? Я навибивав 4000. Ну, це мінус косарь, якщо ми так візьмемо. І тепер Solar Safari. 5 штучок пам, не побачив ціни, і 5 штучок пам. Наскільки я понавибивав? Цікаво, ну більше має бути, так? Ну, 4600, це все одно два зливи. Окей, продовжуємо далі, продовжуємо далі. 2500 і 2500 ще раз. Дивимось. Випадає на скільки? На 3700. Це дуже печально, це дуже погано і взагалі погано, да. 2000. Ой, не побачив. Ну, там М-ку я побачив, що вона випала, це косарик М-ка. І ніби Solar Safari. Так, 5-3. Ніби Solar Safari реально покращий кейсик. Ну, типу, більш-менш він хоча б окупає, не те, що цей. Ну, оцей кейс мені з самого початку не дуже подобався, Сузір'я Дігла. Ну да, Solar Safari поприємніше для мене, як мінімум. Хочу відкрити дороге щось, Red Case 5555, і звідси може випасти калашик Bloodsport, АМК. Ну, це від якості. Це від якості залежить. Ну, 2400, бачите, як погано.
Окей, продаємо і йдемо сюди. Може, колекція. Ой, яка колекція? Сузір'я Дігла окупить, може? Ну, 700 окуп, 240 ні. Може гарний. Ні. М-ка, М-ка, окей, ладно. Емочка норм, але 2600, це окуп. Solar Safari. Let's go. Що ж випаде мені? 800, це 7. Ой-ой-ой. І що це 7. А можна ще тут StatTrak? Ой-ой-ой, смачно. Це дуже смачно. Давайте ще 5, сподіваюсь на окуп. 2400 не окуп, ладно, ще раз. 1000. Ой, це погано. Давайте контракт зробимо, давно не робив, в принципі. Ну, такі більш-менш дорогі. 1777 джипойнтів улітають і перетворюються в. Ні, це не 11 тисяч, це 1134 саме. Ну, ладно, ще 5 тоді відкриваю, 2495, 2800. І робимо з цього всього теж контракт. Тут що випало? Deagle, Deagle і Black Lotus, окей. 2900. Сподіваюсь, той був зливний. Ой, значить, зараз по логіка тут не працює, да. Це кейси, це рандом. Але платіновий кейс відкривається прямо зараз. І FAMAS. О, 2400. Найсик. Так, 4К є. Поки є, треба відкривати оцей кейс. Відчуваю, що в ньому зараз падає мені щось, ну, прям жорстке. Ну, це норм. Це 4, да? Це повинно. Ну, 3600, ладно. Не так гарно, як я очікував, але головне, що не злив. Поїхали далі. Нічний Dust. AWP Duality. А, Elite Build. Погано, це погано. Solar, окей, Solar Safari і 3000. Продаємо і відкриваємо знову ж таки нічний Dust. Кейсик і, до речі, елітний кейс. Елітний кейс буде, я думаю, навіть в цій серії. Code Red, це. Може StatTrak версію? 2300. 2300. Ну, давайте відкривати 5 Solar Safari і, мабуть, що закидувати їх в контракт, якби я не хотів це казати, причому падає, ну, не, ну, падає поганий дроп, скажімо так вже. Контракт 2000, там 200. Let's go, 200 в контракті і нагадую про мій телеграм-канал, посилання в описі, там цікаві штучки. 1789, окей. Можна зробити, ну, апгрейд якось ризиковано. І можна, знаєте, що зробити, мабуть? От я зможу не відкривати сьогодні? Почекайте. Дуже важливо зараз, дуже важливо не відкривати на скільки там, 7 тисяч чи скільки? Окей, 2К. Дає 2К з 1500, це не може мене не радувати. Давайте відкриємо оцей кейсик. Да, 7 тисяч, 7 тисяч треба ще прокрут зробити, ну, на 7 тисяч в сумі, щоб я отримав оцей елітний там кейсик, як він оце, да, елітний, елітний. Нічний Dust, будь ласка, ніж. О, це.
Це 6К, елітний. Давайте два рази його А, ні, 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 ні. Ми повернемось. Ну, я ніколи не забуваю, коли мене оцей кейс ображає, і я повернусь. Я повернувся за ним. Будь ласка. StatTrak, Minimal Wear. 3К. 3К, 3К, 4600. Еліт. Давайте елітний. Елітний відкриваємо і. Це, по-моєму. А, я думав, це десятка взагалі чомусь. 7 тисяч є, повертаємось. І дивіться, якщо зараз випадає, наприклад, 3000, то це залишається просто як баланс на наступну серію. І подивимося, що, в принципі, з цього можна буде зробити. Redline знов. Ну, це за 3000, я так розумію, да? Якщо. За 6К. Стоп, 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 стоп. 7800. Давайте вагван десь виберемо зараз. Ось тут, думаю. 1700. А, блін. Скільки в мене? 5000, 5600. Ладно, давайте ще. О, ну, прям дуже хочеться чомусь відкрити. В будь-якому разі, якщо за 3К, то це баланс на наступна серія. Ну, я думаю, мене зільє. Мене, думаю, просто зільє зараз. Почекай, ніж. Це <laughs> такого. Вибачте, в цій серії в мене ще язик так заплітався, але ніж. Нарешті. Просто що можу сказати нарешті. І ще що можу сказати, це шанс мені знов відкрити абсолютно всі кейси на ggdrop. Тому в наступній серії ми це. Ну це настільки. А що? Все? А. Вчасно я закінчив серію, тому що, походу, сайт трошки відключився. <laughs> Ну це насправді окей. Да, реально сайт відключився. Ну тоді на цій прекрасній ноті, ну як прекрасній, такий собі, сподіваюсь, скоро пофіксять. І я піду, спробую відкрити абсолютно всі кейси на ggdrop. Чи краще почекати, щоб. А може, ми почекаємо, щоб оновились безкоштовні кейси і їх заодно ще від. От, да, я думаю, ми почекаємо. Ладно, все. Ніж це просто жорстка тема. Да. До нових зустрічей.